Цієї ночі противник атакував населені пункти Харківщини.
Вчора ввечері близько двадцять першої ворог обстріляв село Новоосинове Куп'янського району. Пошкоджено два житлові будинки. Постраждало п'ятеро людей. шістдесятиоднорічна жінка госпіталізована з осколковими пораненнями. Чоловіки вісімдесяти чотирьох та сімдесяти п'яти років та жінки шістдесяти п'яти та сімдесяти двох років мають незначні ушкодження. Отримали допомогу на місці. Госпіталізації не потребували.
Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та іншої зброї обстрілював населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів.
Зокрема, під вогнем були Гур'їв-Козачок, Уди, Бочкове, Мала Вовча, Бударки, Фиголівка, Дворічна, Западне та інші населені пункти. У селах Петропавлівка та Подоли Куп'янського району та Новоплатонівка Ізюмського району через ворожі обстріли сталися лісові пожежі. У селі Шийківка Ізюмського району ворожим обстрілом пошкоджено зерновий склад.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять сім оперативних виїздів.
О дванадцятій надійшло повідомлення про пожежу, що сталася у селі Петропавлівка Петропавлівської громади внаслідок ворожого обстрілу. Снаряди влучили по відкритій території та підпалили суху траву, яка на момент прибуття рятувальників горіла на площі біля одного гектара. О тринадцятій пожежу вдалося ліквідувати. Постраждалих немає. О восьмій ранку рятувальники проводили обстеження селища Великий Бурлук, яке піддалось ворожим обстрілам напередодні. Виявлені пошкодження шести приватних домоволодінь, шести багатоквартирних будинків, навчального закладу та кафе. Постраждалих не виявлено. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дев'яносто дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші бійці надійно утримують свої позиції. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.